Щось, що не кожен має.
Ну, я пам'ятаю, я ще маленькою була, то я тут була постійним користувачем цієї аптеки, яка тут була.
Ну, взагалі історія аптеки, вона така дуже довга. Вона ще почалась в 1922 році, відкрилася сама аптека, і вона мала якраз незвичайне таке от аптечне значення, а засновник Стефан Стенцель, він був хіміком і він виготовляв засоби краси, ну, тобто доглядова косметика.
Доглядові.
Можете тут переглянути, у нас є навіть оригінальні баночки, ми їх купляли на аукціонах, тобто що він першим був, хто тоді запатентував лінійку догляду, крем, мило і пудра.
Мгм.
Ось, і отут у нас їхні оригінальні баночки з Відня вони виготовлялись, доставлялись до Львова. І саме тут на другому поверсі була лабораторія, де крем виготовляли і продавали. І автор вписував сюди більш таке значення краси. Бо навіть хлопчики Путті, от ви можете їх побачити на другому поверсі, там перше зображення, вони дзеркальні, вони там збирають квіти, отут друге зображення над нами з вами.
Мгм.
Вони квіти несуть в корзинках.
Є в кошиках. Угу.
А ось тут можете побачити, вони варять з квітів засоби краси. Тобто це все автентичне.
Це вже автентичні ці речі, так?
Єдине, що тут збереглося таке з радянських часів неоригінальне, це люстри, але ми їх залишили, ну, бо вони частина історії також. Ось, тобто вони...
Якщо ми з батьками тут до 93-го року, ось будинок поруч під 10-м номером мешкали.
Так.
Я постійно тут купувала, ну, якісь там мікстури, та.
Ліки, та, ну бо вони вже, знаєте, коли в 40-му році відбувалася націоналізація, тобто тут радянська влада вже її націоналізувала, цю аптеку, і вона вже мала таке, ну, а просто аптечне призначення.
Угу, угу.
Та, коли ми вже доторкнулись до історії, вже було зрозуміло, що воно мало таку красиве таке значення, захотілося нам дуже відновити історію. І саме назва нашого закладу на честь засновника аптеки Стенцеля.
Угу.
Тобто ми все залишили в оригінальному вигляді, ну, якісь елементи, там, як столи, це таке, що нове, от позаду вас, а всі оці елементи ми зберегли.
Угу.
Навіть на стелі можете бачити, що ми зняли всі нашарування, які були за роки, та, бо тут був, ну, там, знаєте, хто б такий фарбував, там біле, синє і так далі.
Угу.
Тобто ми це все зняли, і от вона автентична, тобто вона така, як спочатку була, і ці потертості, вони не штучно створені, <laughs> вони ось просто такі є.